В історії Давнього Риму був такий імператор Октавіан Август. Коли він починав свою політичну кар'єру, передушивши своїх політичних опонентів фізично, він любив примовляти «primus inter pares» – перший серед рівних. Тобто він апелював до вже неіснуючого республіканського ладу. І так вийшло, що для того, щоб залучити більше людей, як на окупованих територіях на той момент Римом, так і, власне, в самій Римській імперії, центральній, якби, він вигадав власний культ. І йому, як політику, служили, в нього були власні жерці. Це, власне, імператор, чий образ е, в вигляді бюстів, там, зображень був дуже поширений. Ну, зрозуміло, що карбувалася монета там, і так далі. І, поза сумнівами, є життєздатність в таких системах, побудованих от на, от в такому способі репрезентації влади. Однак, коли ми говоримо про демократію, як про форму правління, то тут центральне місце є не тільки волевиявлення людей на виборах, але і інституту репутації, інституту порядності. І коли медіа виступають маніпулятивним абсолютно е, способом приходу до влади, коли, вибачте, будь-якого кримінальника, будь-якого, будемо казати е, прямо, покидька, розкручують, дають йому мікрофон, роблять вигляд, що ця людина є достойна, аби говорити в цей мікрофон, то в мене питання не тільки до політиків, які займаються цією діяльністю і проштовхують цих людей. У мене питання до самих журналістів. А чи усвідомлюють вони свій рівень відповідальності перед Україною, українським народом, займаючись такою діяльністю? Чи вони розуміють, що а, в такий спосіб вони знову ж таки ведуть нас до прірви, як суспільство? Тому що, чесно кажучи, я цей популістичний поворот в українській політиці, я на нього дивився з такою величезною пересторогою. Ми мали з тобою на цю тему не одну розмову. І я наполягав на двох речах, на яких наполягаю досі. Якщо б мені довелося обирати між професіоналом флюгером, аферистом і покидьком, і людиною принципів, честі і цінностей, для того, щоб пропонувати державну посаду, то я би обрав людину честі і принципів, тому що її можна навчити професії, можна навчити відповідальному ставленню і певним компетенціям. Однак з часів незапам'ятних е, Леоніда Кучми, пізніше вже Януковича, була ціла, пам'ятаєш, така м- плеяда твердих господарників.
Мгм.
Коли абсолютно порожні очі е, нашого м- Азарова, та, розказували нам про те, що треба садити капусту, якщо ціни піднялись, або вирощувати картоплю. І, на жаль, суспільство сприймало, і досі, я так розумію, частково сприймає, що це є нормальним. Коли люди без цінностей і принципів, без попередньої біографії порядної людини, вони приходять до влади, вони приходять до мікрофону. І, як на мене, нам, як суспільству, так само треба визначитися, що нам робити з такими медіа, з такими журналістами, в який спосіб нам ставитися до цієї діяльності. Як на мене, в часі війни такі маніпуляції, вони так само небезпечні. Звичайно, вони е- в чомусь показують, наскільки коротка лава запасних влади. Тому що поява Поворознюка на телеекранах, взагалі під час війни, коли вперше побачив всі ці репортажі, всі ці Вова єбаш їх, я скажу чесно, я був шокований, що людина такого інтелектуального рівня, з такою біографією, з таким минулим, взагалі може представляти українську державу. Що взагалі він може мати в руках печатку, на якій є тризуб. Бо, як на мене, ось зараз наше покоління здає іспит своєї державності. Ось зараз для багатьох людей, для яких Україна була територією проживання, вона стає батьківщиною. І цей тризуб стає для нас дорогим, одним з найдорожчих. Наш прапор стає найдорожчим. Наше усвідомлення України зовнішнього стає внутрішнім. І ось питання, коли Україну представляє ось така особа, що це для нас, як для українців? Чи маємо ми просто опустити голову і сказати, ну, на горі людям видніше, нехай будуть саме вони. Як на мене, ми більше не маємо такого права а, закривати на це очі, обґрунтовуючи це ні військовою доцільністю, ні вигаданою, досі не існуючою, неформалізованою цензурою, нічим.
Так, і це вже явище, бо Поворознюк не єдиний, є ще Золкін, є ще...
Ні, на жаль, на жаль, тут вже, тут, тут вже явище, і причому явище, е, як я розумію, з, дуже з таким шоу-підтекстом.
Це вже явище.
Тобто скандальність цих людей, їхнього минулого, вона навпаки ще й слугує джерелом додаткового зацікавлення. І це в тому числі говорить про глядачів і споживачів цього контенту, які не до кінця усвідомлюють, що від поганих людей, я повторюся, добрих вчинків не варто чекати. І е, вірити в це глобальне переродження я би не став. Більше того, е, якби мене спитали, чи доручив би я цим людям свою українську державу, ні, не доручив би. Що б вони не говорили, які б пісень не співали, скільки б інтерв'ю вони не дали Мосійчук чи іншим е- журналістам. Але, як на мене, це вимагає нової політичної освіти людей, їхнього, їхньої праці над собою і над своїми знаннями, про ми будуємо, яку ми хочемо будувати. Бо мені здається, що е, частина людей досі не зрозуміла, що політикою треба займатися. Треба займатися. Треба було займатися до війни, і тоді, можливо, війни б не було. В чотирнадцятому році. Однак декому вважалося, що ну, це справа олігархів, справа якихось чиновників, справа якихось президентів. Для чого нам перейматися?
Тому, підсумовуючи, вже закінчуючи наш, закінчуючи наш ефір, який, я сподіваюся, буде для багатьох корисним, треба сказати, що маємо все ж таки займатися політичним життям і, не чекаючи перемоги, вже створювати такі об'єднання політичні в майбутньому, можливо, спочатку громадські об'єднання людей, які хочуть будувати європейську демократичну країну, яку ми зможемо, якою ми будемо пишатися, яка буде гідною тих жертв, які вже принесені, бо у нас з тобою є спільні знайомі, які загинули вже під час цієї війни, і, можливо, ще є такі, що найкращі люди, які можуть загинути, але щоб вони гинули немарно, маємо будувати гідну країну, так?
Ну, немає іншого вибору.
І створювати інститут репутації, добре, що ти згадав.
Це вже Так, я переконаний, що Україна майбутнього – це Україна, де люди можуть дивитися одне одному в очі без сорому. І Дивлячись на ті жертви, які ми вже заплатили, на те, які люди пішли воювати, я думаю, що в більшості суспільств розвинутих, демократичних, ці люди однозначно мали би доступ і до влади, і до ресурсів, і до всього. Тому що вони були порядними, відповідальними громадянами. Однак в більшості своїй, звичайно, вони не мали жодної влади. Навпаки, вони часто були змушені бути в опозиції, часто були змушені бути тими, хто виходив на наші майдани, мовні, хто виходив на Революцію Гідності, хто виходив на Україну без Кучми і інші акції, де стояло питання, якою країною нам бути далі. І я би дуже хотів, щоб ми не забували про те, що наш політичний вибір і наша політична активність в тому числі впливає на ситуацію в обороні, в безпековій сфері і на нашу геополітичну позицію в світі. Зараз у нас є безпрецедентна можливість і шанс стати регіональним лідером, а не просто державою якогось російського прикордоння, який береже Європу, Європейський Союз від е, дикої Московії. Нам необхідно ставати регіональним лідером. Регіональний лідер, е, який не має демократії всередині себе, ну, це, я би сказав, більше парадокс, ніж, ніж можливість.